Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Романюк Олександр Петрович народився 14 червня 2003 року. Після закінчення школи вступив до Кременчуцького професійно-технічного училища за спеціальністю зварювальник. У 2021 році вступив до лав Збройних сил України на строкову службу в Черкаський прикордонний загін швидкого реагування. Згодом був переведений до Могилів Подільської військової частини. 23 лютого 2023 року з бригадою був переведений до Покровська. За час служби освоїв професію кінолога. Весною 2024 року був направлений у Часів Яр для прикриття відведення основних військ Збройних сил України. У липні 2024 року у складі 24-го прикордонного загону імені В'ячеслава Семенова був направлений на Сумщину. Там до останньої хвилини життя захищав кордони України. Загинув 14 грудня 2024 року від поранення, виконуючи бойове завдання. У воїна залишилася дружина та батьки.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!